Сьогодні хочу показати дуже коротко, а можливо не дуже коротко. Значить, з ось таких бабін великих кілограмових, по 2 кілограма буває, більше буває, менше. І гачком 2,25, думаю, це також добре дуже видно. Я роблю основи для маскувальних каверів. Віра Волкова їх обв'язую. Чому саме так показую? Того, що хто зі мною буває на ефірах, той вже знає. Ось я ще починаю, тому що в мене з цього залишка ще вийде одинички, можливо, дві, можливо, одна, не знаю. Але ділюсь з вами тим, як я починаю саме їх в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель. Замикаю у кільце, тому що якщо використовувати кільце амігурумі, може розійтись. Для того, щоб воно було максимально надійним, саме ось так я роблю кільце. 9 петель підйому, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3 накиди і в кільце пров'язую стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3 і разом. 4 повітряні петлі. Знову 1, 2, 3. Це вже буде третій стовпчик. І у кільце таких я пров'язую 10 стовпчиків. Через 4 повітряні петлі. 3 і 4. Знову 3 накиди. І у кільце ниточку хвостика я залишаю більшеньку для того, щоб потім ще раз прошити, зафіксувати саму ось цю частинку, з якої починаю в'язання. І таких 10 стовпчиків по колу з трьох накидів. По схемі це виглядає ось так. 7 петель, 10 стовпчиків по 3 і далі йдуть розширення. Ось схема. Тому, кому знову ж таки потрібно для скріна, будь ласка, ось вона. Так, скрін, я думаю, ви вже зробили. І тепер ось 2, 4, 6, 8, 10 стовпчиків з трьома накидами. У мене було 9 петель підйомних, і я приєднуюсь у середню, тобто в п'яту з будь-якого краю, або звідси, або звідси. І знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель підйому. Ось така квіточка у мене вийшла. Це початок основи, тобто перший рядочок. У другому рядочку я просто роблю над кожним стовпчиком галочки, тобто розширюю саме кільце. Самі стовпчики, і у мене вже з цих 10 тепер вийде 20.
Над кожним стовпчиком пров'язую галочку. Це другий рядочок. 4 повітряні петлі. Ось бачите, над одним стовпчиком вже є галочка. Тепер над другим 3 накиди. І над другим стовпчиком також я пров'язую один стовпчик з трьома накидами, 4 повітряні петлі, 3 накиди. І сюди ж другий стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. І так пров'язую над кожним стовпчиком. Бачите, над стовпчиком галочка, над стовпчиком галочка, повністю по колу. Другий рядочок я завершую, знову в середню приєднуюсь, тобто в п'яту з будь-якого краю. І тепер у мене виходить ось така квіточка, більшенька. Тепер буду робити розширення. Знову 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стовпчиків підйому. 1, 2, 3 накиди. І сюди ж додаю ще один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. Галочка у мене вже одна є. І над слідуючим стовпчиком стовпчик з одним накидом. Знову ж 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І буду пров'язувати слідуючу галочку. 1, 2, 3 накиди. Над попереднім стовпчиком пров'язую знову галочку. Тобто стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І сюди ж ще один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І далі у мене виходить ось так. Галочка, стовпчик, галочка. Тобто я вже розширяю свою шапочку. Ось схема, ще раз даю на скрін. Ось вона, будь ласка, можете зробити собі скрін, як розширяється саме по всій висоті шапочка моя. Я думаю, всі бажаючі, всі охочі. Тобто зараз я пров'язала галочку, галочку, другий рядок, ось.
Потім це другий рядок. Потім розширюю галочка, стовпчик, галочка. Тоді два розширення, тобто галочка, два стовпчики, галочка. І кому цікаво дійсно, як я в прямому ефірі це в'яжу, долучайтесь, доєднуйтесь, приєднуйтесь. Я сьогодні також буду в прямому ефірі це робити. А зараз ось ці шапочки, які вже обв'язані, які приготовлені, їдуть знову ж до Віри, тому що це необхідно. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. Якщо хтось хоче замовити у мене ось таку основу, 200 гривень це недорого, це 3 години мого життя і праці разом з нитками на ось таку одну основу, яка чітко одягається на шолом. Ви вставляєте сюди ось так резиночку і натягуєте її по формі шолома. Навіть якщо у вас немає на чому розтягувати, у вас відсутній шолом як такий, ви можете будь-яку округлу поверхню взяти і точно так же одягти, зробити самостійно маскування для шолома, тобто кавер. Ці зараз відправляються до Віри, а ви долучайтесь, доєднуйтесь, приєднуйтесь до мого ефірчика і, якщо що, будемо гачкувати разом. Всім гарного настрою, тихого, мирного неба. Всіх люблю, чекаю у ефірі.